Давньохристиянське славослів'я Марії. Радій, свята Матір, що привела царя над небесами і землею володаря. Будь благословенна, бо ти зачала його. Будь благословенна, бо ти народила його. Будь благословенна, бо ти вигодувала його, годувальника нашого. Будь благословенна, бо у утробі твоїй ти виносила владику, який підтримує мир силою своєю, всім розпоряджається і править. Радій, ранішня зоре спасіння, першу причину наших радостей. Радій, притулку наш, радій, нашу хвало. Через тебе й наш рід піднесеться на небеса. Проси Бога, який від тебе народився, нехай Він дарує захист церкви своїй. Силою твоєї молитви, о Матір Всевишнього, хай пошле Він міцний мир землі і мешканцям її. Хвала йому, який увійшов до тебе і вийшов із тебе, зробив тебе матір'ю своєю і завдяки тобі став людським немовлям. Нехай буде благословенний владика владик, який став людиною і підніс рід людський до райських висот. Хвала Отцю, який послав його для спасіння нашого, і подяка Духові Святому, що гасить гріхи наші. Амінь.